Прокурор Мрачко, захисник Кізін, захисник Юрченко. Відповідно до статті 103 КПК України відбувається повна фіксація судового процесу на вимогу секретаря Феміда.
Справа розглядається у складі суддів Лашевич, Масенко, Леванчук, секретар судового засідання Пазюк, прокурори Мазурик і Мрачко. Вам права ваші відомі, передбачені 36 37 КПК України. Ви відводи складу суду секретарю маєте?
Немає, ваша честь.
Немає. Захисники Юрченко Олег Анатолійович і Кізін Сидор Васильович. Вам пам'ятки про права обов'язки вручені, вони вам зрозумілі, відводи складу суду, секретарю судового засідання і прокурора маєте?
Права зрозумілі, відводів немає, ваша честь.
Те ж саме, аналогічно, так? У нас підозрюваний Олійник, ми організовували відеоконференц-зв'язок. Він відмовився виходити на відеоконференц-зв'язок і написав нам заяву про його доставку в судове засідання. За таких обставин, думку учасників процесу про можливість розгляду справи за відсутності. Прокурори.
За відсутності не заперечую.
Як це підозрюваний?
Не заперечую проти заяви щодо доставки.
Задоволення заяви про їх доставку. З вас захисники.
Ваша честь, вважаю, неможливо слухати справу, тим паче, що ця заява була повторно відібрана вчора мною від ДТ. Він дійсно виявляє бажання відповідно до КПК особисто взяти участь у судовому засіданні при розгляді цієї справи.
Дякую, сідайте, будь ласка. У зв'язку із необхідністю доставки підозрюваного Олійника безпосередньо в зал судового засідання, розгляд справи у нас відкладається на 11 годину 30 хвилин 15 вересня. 11:30.